Стаття дев'яносто п'ять. Бюджетна система України будується на засадах справедливого і неупередженого розподілу суспільного багатства між громадянами і територіальними громадами. Виключно законом про Державний бюджет України визначаються будь-які видатки держави на загальносуспільні потреби, розміри, цільове спрямування цих видатків. Держава прагне до збалансованості бюджету України. Регулярні звіти про доходи і видатки Державного бюджету України мають бути оприлюднені. Стаття дев'яносто шість. Державний бюджет України затверджується щорічно Верховною Радою України на період з першого січня по тридцять перше грудня, а за особливих обставин на інший період. Кабінет міністрів України не пізніше п'ятнадцятого вересня кожного року подає до Верховної Ради України проект закону про Державний бюджет України на наступний рік. Разом із проектом закону подається доповідь про хід виконання Державного бюджету України поточного року.